Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі boroda w kapelusi, з вами я, Микола. Сьогодні ми з вами продовжуємо виживати як Іфрит, як вогняний дух, як пломінь, як Блейз, хто як його може там назвати ще. Швидесенько вліпіть лайк, підпишіться і не забудьте написати коментар, за кого ми ще можемо повиживати в Майнкрафт. А ми з вами будемо рухатися в напрямку до, до чогось. Нам потрібно ендермени. Для того, щоб пройти гру, нам потрібно знайти ендермена. Як не крути. От, прям must have. <laughs> Так, але чомусь я їх не бачу. От вони, типу, як перестали спавнитись. Здається, я тут був, да. Це оте погане місце, яке мені дуже не подобається. Курка. Де ендерменчики мої? Де мої ендермусики? Ендермусики. О, свинка приїде. Воно щось горить. Це, мабуть, я тут похазяйнував, да? Хочете знати, що тільки що відбулося? І чого це сталося? Тому що я тільки що випадково перетворився на Стіва. Що цікаво, що він мене не чіпає взагалі. Він навіть не розуміє, по суті, що його б'ють. Це якось трохи нечесно. <laughs> Що не так з ендерменами? Чого вони якісь такі, ну, типу, зламані? Може, на мене ендердракон не буде нападати? Я не бачу води. <laughs> Мені не видно. Мені вид... Вам видно значно краще, ніж мені. Як взагалі шукати ендерменів в цьому світі? Типу, є якісь, якась методика, я не знаю. Пишіть, народ, коментарі, чи знаєте ви, як знайти ендерменів в звичайному світі. Чи є якась метода, як це легко зробити? Мені здається, я тут був уже. Ну да, був. <laughs> Звичайно, був. Гра мені говорить, що треба повернутись до пекла, чи що? Я не хочу. Ого, це якийсь епічний болотний біом. Дивіться, болотяний. Ви ж, мабуть, його бачили вже. Ви в Майнкрафті профі. А я не бачив, я не знаю, що це таке. Я це подумав про болото і згадав Аватара Анга, пам'ятаєте? Як там болото було одним великим організмом. Тепер в мене кожне таке велике болото сприймається так само. Став лайк, якщо теж дивився і любиш цей мульт. До речі, велику частину свого життя я думав, що це аніме. Хоча це виявляється, це мульт. Спробуємо знайти портал з малою кількістю.
Вона впала чи ні? Вон туди треба летіти. Невже в пустелі? Прикольно. До речі, замок в джунглях і замок воно пустельний. Продовжуємо летіти прямо. Прикольно. Ну, летим далі. Що? Які цікаві дерева пустельні. Невже в пустелі реально дерева ростуть? В цих жителів є перевага, я не спалю їхнє селище. О, і ще один замок. Прикольно. Аж два замки. Ставте лайки, якщо знаходили теж декілька замків одночасно. Причому за такий короткий час. Пробіжимося. Чи пролетимося, точніше. Я так бачиш, це вже десь близько. Реально тутоньки десь. Ну, лусківницям, я так розумію, на мене байдуже, да? Але мені вони не подобаються, тому я... Що цікаво, навіть капелюх не допомагає захиститися від дощу. Можемо тут створити е, собі... Зробити тут собі портал. Дощ, може вже пора би закінчуватись, ні? Так, бачу воду. Блін, чую ендермена, але нічого не можу зробити. Нарешті. Ух. Отаким от хитрим способом я взяв воду. Буде прикольно, якщо прям звідси вхід в пекло. Туди, де зелений ліс. Буде прям весело. Блін, щось у мене маловато лави виявляється. Ладно. Скільки є, стільки є, що я зроблю. Спробую одразу налити. Сюди. І... І сюди. Тепер просто залити це водою та й все. А, до речі. Встановимо точку відродження про всяк випадок. Точно. Зразу про це й не подумав.
Е, так, де ж я заспавнився, а? Капець, вони злі, агресивні. Мені цікаво, у них висять ці ліхтарі. Де вони взяли залізо? Можна мені зелененький ліс, будь ласка? Ух, я не знаю, скільки я шукав цих ендерменів, але я вже, чесно кажучи, задовбався. У мене вже просто немає ніякого бажання. Ух, затримуватися ще хоч трохи. Блін, у мене немає кайла. <laughs> У мене немає кайла. Ну що? Дракончик. Капець тобі, дракончик. А і мені теж капець. <laughs> Мені капець. Блін. Ладно. Абсолютно байдуже, я витратив забагато часу, щоб це все копати. Чого не можу вогнем зносити йому оце от? Оці вежі, чому я їх не можу отак зносити, типу? Що це за паскудство таке? Блін. Так, я зрозумів. <laughs> Мені треба. Мені треба кайло і багато-багато каміння. Зараз я все це добуду і повернусь. Так, ну по ідеї стільки має вистачити. Він на мене взагалі нападає чи ні? Чи він, типу, йому на мене нас... Ну, ви зрозуміли. О, отак краще. Зараз ми перевіримо, наскільки складно пройти Майнкрафт, якщо ти іфрит. Та йди ти в баню, ай. Ай-ай! Ах ти ж. Нехороша істота. Ні! Ну і прекрасно. Так, а скільки в тебе ще? Оце все? Ну фух, нарешті. Ти мені вже чолов'яга набрид, якщо чесно, знатно так. Так можна було так зробити, я щось затупив. А, чуєш? А якщо я тебе буду гасити оцим, то я не буду попадати, да? <laughs> Ясно. Епічна битва, е, цей іфрит Чуєш? А я, я можу в тебе ліхтарик забрати? Дозволь, будь ласка, тому що... Тому що я нічого не бачу. Як ти сприймаєш вогонь? Прикол. Я його, виходить, можу бити тільки тоді, коли він приземляється? Ну, це якась печалька. <laughs> Чого тебе вогонь не бере, ти, мужик? Та капець! Ти знущаєшся? Дивіться, він не реагує. Йому байдуже на вогонь. Ай! Та за що? Отак, нарешті. Давай вже приземляйся. Дістав. У-у-у. Ми це зробили. Ми це змогли. Це був просто топчик, народ. За таке варто поставити лайк і підписатись на канал. А ще написати коментар внизу про те, що ви хотіли би побачити в наступних серіях. А поки що дуже дякую всім за перегляд, народ. Бажаю всім гарного настрою, якнайкращого дня, донатьте на З С У і всього всім найкращого. Всім па-па!